Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Дачний експеримент. Отже, сьогодні коротко, дуже коротко, час вже настав обрізати виноград. Давно вже не було відео на тему обрізки дерев, формування винограду, так ось час прийшов. Ось так виглядає у нас обрізаний кущ, але до чого я веду? Хочу в цьому році поекспериментувати і закласти виноград на школку. Це такий спосіб вирощування, дуже простий, коли ми з осені покладаємо виноград. Зараз я вам все далі покажу. Загалом ось так виглядає вже обрізаний куст. Бачимо, по дві лози тут лишив, тут дві, тут дві. Потім вже весною будемо коригувати, яка краще перезимує, ту будемо лишати. Тут, звичайно, все повигрібаємо. Зараз давайте перенесемося на місце посадки лози. Так, дивіться, ось наші чебучки отакі нарізані по три. Можна дві почки, якщо немає, можна дві. Головне, щоб вона була визріта, такого світло-коричневого кольору. І що ми маємо зробити? Попередньо, 2 тижні тому я викопав отаку канавку десь на штик лопати. Тут земля трохи підсіла, але вона м'яка, тут все добре. От, листячко потрібно вигребти з нею, бачите, з груші понасипалось. І, власне кажучи, сам матеріал, який будемо саджати. Це має бути така визріта лоза. Вона може бути, ну це в мене, бачите, трішки така світло-зелена, але має бути бажано отака ось. Ось, беріть її і знизу робіть десь 2 см від нижньої почки. Це, бачите, двохпочкова лоза. От, нижню почку видаляєте. Я це секатором робив, просто обрізав, щоб було таке зелене до камбіальних слоїв. Ось навіть сік сочиться зараз. А від нижнього зрізу до нижньої почки у нас лишається десь сантиметра 2-3. Можна отут прошкарябати, ось бачите, місце. Берете той же самий секатор і прошкарябуєте. Це місце утворення майбутніх корінців. Ніяких розчинах я його не замочував. І просто потім берете і ще обов'язково будьте уважні, не переплутайте низ лози з верхом, тому що в такому випадку ніяк не приживеться. От, і під кутом десь 45 градусів, отак можна. Тут у нас земля буде загортатися, щоб було зручно. Отак, і просто її туди вставляєте. Отак раз. Все, готово. Потім зверху ще присипаємо землею, і в такому стані вона у нас буде зимувати. Далі дивимося, нижня почка в нас вирізана. Отут три почки, відстань десь 15 см між лозами. Також раз, заглибили. Далі йдемо.
Так, ну зараз я всі їх посаджу і тоді вже увімкнусь, вам покажу, що вийшло. Так, друзі, поки не стемніло, покажу результат. Ось такий результат. Бачите, зверху у нас лишається одна почечка така. Можна і її на зиму прикрити отак. Але весною взяти отак і її підрозкопати, щоб коли вона розпускалась, вона була не під землею, а на поверхні ґрунту. Ось, бачите? І з неї піде паросток, і ми можемо її так лишити до квітня, до травня місяця, і потім вже висадити в нашу майбутню яму. От сорт тут Лора. Ну такі, знаєте, сорти старі. Андрій Первозванний. От мені він подобається, ці два сорти, і тому, може, кого цікавить на майбутнє, можна буде замовити. Ціну я високу ставити не буду, чисто символічна тут ціна. Але сорт перевірений. Ось так вони зараз мають вигляд такий, ще трішечки нагорнув. Почекаю, поки земля підсяде, і так вони будуть зимувати. А весною покажу вам результат. Сподіваюсь, що все буде добре. Всі ми будемо живі, здорові і обов'язково побачимось, почуємось. Дякую вам за перегляд, за лайки, за коментарі. Мені дуже цікаво, приємно читати, що ви про все це думаєте. І завжди буду радий чути вашу пораду з цього приводу. Та й з будь-яких інших питань також можете писати по темі, звичайно. Ну, тому всім до побачення, всім гарного настрою і гарного дня. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайк обов'язково і діліться цим відео з друзями. Такі, бачите, в мене вже які перчатки не витримують. <laughs> Все, до наступних включень, до побачення.